Вітаю, друзі! Традиційний щотижневий брифінг присвячений викриттю брехні та пропагандистських вкидів держави-агресора. І почнемо з заяви колишнього президента Росії, а зараз другої особи в політичній ієрархії Росії, заступника голови Ради безпеки Медведєва. Своєю заявою він прямо створює доказову базу для України для того, щоб довести: війна Росії проти України має характер геноциду. Вони не приховують, що їхня мета – це знищення України та українства як такого. Цитую останній допис Медведєва в Телеграмі. «Украина исчезнет. Теперь пора сказать, как исчезнет Украина, а также каков риск возобновления конфликта в Европе и в мире». Йому повторює і інший пропагандистський ресурс «Путін в Телеграмі», який цитує ідеолога цієї війни Олександра Дугіна. «Украина не должна существовать. Украина утратила свой шанс быть», заявив цей, як вони називають, філософ, а насправді теоретик тероризму на форумі «Какая Украина нам нужна?». Нам мається на увазі Росії. Ну і аналогічно повторює один з лідерів партії ЛДПР, яка після смерті Жириновського не втратила своєї радикальної щодо України риторики. «Украинского государства и украинского языка не должно быть. Хотят дружить, пусть говорят по-русски», заявив депутат Державної думи Олексій Діденко від цієї політичної сили. Не должно быть ни государства этого, ни языка. Никакого украинского языка не должно быть. Это язык врага. Его не должно быть в принципе. Такими заявами підтверджується те, про що говорить українська держава з початку повномасштабної війни. Мета цієї агресії – це знищення України як такої. Ідемо далі і бачимо в пропагандистських програмах російської держави традиційне намагання показати себе більш вправними на полі бою, ніж є насправді. Дивимося, що заявляє Соловйов, державний пропагандист. Він стверджує, що начебто Росії вдалося знищити комплекс протиповітряної оборони «Петріот» і, мовляв, це спричинило цілі наслідки серед держав НАТО, що вони тепер переглядають свою стратегію по відношенню до Росії. Цитую. «Уничтожение «Патриот» российской ракеты «Кинжал» всерьез озаботило страны НАТО. Альянс пересмотрит всю концепцию коллективной ПВО». Насправді і українськими, і американськими військовими доведено, що жодного знищення комплексу «Петріот» не було. А ці вигадані історії потрібні виключно для внутрішнього вжитку всередині самої Росії, для того, щоб показати: мільярди, а також людські життя, які втрачені протягом останніх півтора року, пішли не в нікуди, а от вони знищують передові озброєння Заходу. Насправді ні.
Дивимось далі, про що каже путінський телеграм-канал «Путін в Телеграмі». Він цитує ще одного пропутінського політика Мілонова, який заявив вкотре, що, мовляв, Київ знову під загрозою. Киев будет обязательно освобожден российскими военными в ходе СВО, заявив це от самий Мілонов цьому телеграм-каналу «Путін в Телеграмі». Я сегодня утром приехал в Донецк и через несколько дней возвращаюсь назад. И, конечно, мы все планируем, что нужно освобождать Киев в том числе. Те, як вони намагалися освободити Київ, ми бачили 1,5 роки тому, коли отримали відсіч від українських збройних сил. І всі ці заяви, які лунають зараз, це є нічим іншим, ніж намагання пошити в дурні власного виборця, щоб і далі отримати від них, від росіян, мандат на продовження агресивної війни проти України. Дивимося, як далі російські телеграм-канали намагаються обігрувати релігійну тематику. Так, Голованов, один з воєнних пропагандистів Росії, розповідає про те, що бачив, мовляв, на позиціях російських агресорів ікони та інші образи. Зокрема, в його телеграм-каналі цитують Соловйова. «На наших позициях часто вижу стяг с ликом Спасителя рядом со знаменем Победы. Это наша особая ментальность. У десантников тема Бога очень серьезная, у морпехов глубинное понимание» і так далі і тому подібне. Для чого це робиться? Для того, щоб придати цій абсолютно безглуздій війні сакральний характер, щоб пояснювати необхідність для росіян і далі відправляти своїх дітей на фронт тим, що, мовляв, вони виконують якийсь священний борг. Борг тільки перед ким не зрозуміло. Це є абсолютно маячня з метою власного самозаспокоєння. Ідемо далі. Телеграм-канал «Кремльовська прачка» тепер грає на футбольних смаках російської аудиторії. Розповідає про те, що, мовляв, вболівальники московського «Спартака» вітають бойовиків Вагнера з просуванням на полі бою. Для чого це робиться, теж зрозуміло. Для того, щоб популярну в народі тему футболу поєднати з агресивною війною, коли ці самі вболівальники мають гинути на полі бою в Україні. Російська пропаганда також продовжує пошук іноземних імен та прізвищ для того, щоб в їхні вуста вкласти потрібні їм інформаційні вкиди, повторюючи методички Кремля. Зокрема, зараз вони знайшли такого собі, як вони його називають, отставного генерала французької армії Домініка Делаварде, який сокрушається про те, що, мовляв, серед французьких політиків немає тих, хто підтримує Росію. І згадує про одного з них, який зараз не має політичного впливу. У нас был один кандидат в президенты, которого зовут Франсуа Фийон, и который выступал за теплые отношения с Россией. Если бы он был у власти, Франция никогда бы не делала того, что делает сегодня. І, мовляв, після того, як такі політики не потрапили до влади, то рано чи пізно у Франції буде повстання проти нинішніх еліт. Якщо ж почати вивчати, хто такий Франсуа Фійон і чому так його хвалить французький пропагандист, то ми побачимо, що цей Франсуа Фійон входив до ради директорів найбільшої російської нафтогазохімічної компанії «Сібур», тобто фактично був нанятим менеджером французького походження в російській державі. Тому не дивно, що його хвалять російські франкомовні пропагандисти в ефірі Соловйова. Ну і традиційно розповідають про якихось колишніх співробітників ЦРУ, які вихваляють Путіна в ефірах Соловйова. Цього разу знайшли, як вони називають, бившого аналітика ЦРУ Рея МакГоверна. Якщо ж почитати цю біографію цієї людини, то виявляється, працювати в ЦРУ він закінчив у далекому 1990 році. Тобто понад 30 років не має нічого спільного з Центральним розвідувальним управлінням США. Але для того, щоб в російській пропаганді його слова мали більшу вагу, йому приписують ті титули, які їм вигідно. І робиться це з єдиною метою – виправдання війни Росії проти України. Ну а я традиційно закликаю не довіряти російській пропаганді, не вірити їхнім вкидам. Якщо ви мешкаєте за кордоном, дивитися російськомовний канал Freedom або англомовний UATV, а також довіряти українському воєнному та політичному керівництву. До зустрічі!